Я прочитаю із першого послання Коринтян. Божій церкві, що в Коринті, ми можемо сказати сьогодні Божій церкві, що в Сіетлі, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Сідайте, будь ласка. Сьогодні, як ми знаємо, вже брат сказав, сьогодні наша тема – місіонерство. Ті брати і сестри, які посвятили себе на місіонерське служіння, вони пройшли необхідне навчання біблійне, вони прочитали і читають, продовжують читати багато книг по місіології, відвідують місіонерські конференції, але не всі, але не всі можуть бути місіонерами, не всі можуть бути євангелистами. Це так. Але, але всі християни, послухайте, але всі християни, я і ти, ми можемо свідчити про те, що з нами зробив Ісус Христос. Амінь. Ми повинні свідчити всім, що Христос змінив моє життя, і я сьогодні дитина Божа. Апостол Павло Филип'ян в першому розділі з третього по п'ятий вірші говорить такі слова. «Дякую Богу і своєму при кожній згадці про вас, і завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер». А ви берете участь у Євангелії? Сьогодні перед молитвою моє питання до кожного із нас. Яка моя участь у ділі Євангелії? І на це питання перед молитвою давайте ми коротенько порозважаємо. Чи я, чи ми беремо участь у Євангелії? Апостол Павло проповідував, а, а, а церкву в Филипах, не всі ж вони з ним ходили, правда? Но він тут каже, я дякую Богу, що ви берете, филип'яни, ви берете участь у благовісті. Послухайте, кожен із нас ми можемо і ми повинні брати участь у євангелізації, у Євангелії. І на деякі моменти ми обратимо внимання. Перше, в чому ми можемо участвувати в євангелізації, це наше життя. Ісус Христос у Матфія п'ятому розділі чотирнадцятий вірш говорить такі слова. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори.
Як ми можемо впливати на інших людей? Вчені люди дослідили і виявилося, що десять процентів це наші слова, які ми можемо впливати на інших людей. тридцять процентів це наші діла, якими ми можемо також впливати на інших людей. А шістдесят процентів це наше життя, це наша сутність, це хто ми є насправді. Отже, брати мої сестри, давайте будемо впливати на наших, на людей, оточуючих людей, нашим життям, нашою поведінкою. Ви є світло для світу. Нехай благословить нас в цьому Господь. Друге, на що ми можемо впливати і брати участь у євангелізації, це наші молитви. Апостол Павло у Римлянам десятий розділ, перший вірш говорить такі слова. «Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння». Отже, апостол Павло, він молився, він каже, бажання мого серця і молитва до Бога на спасіння за Ізраїля. А в першому післанні апостол цей самий Павло до Тимофія, в першому післанні, другий розділ, всім нам відоме це місце, він, він просить, закликає нас, щоб ми молилися за всіх людей. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя, усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Дозвольте привести нам приклад. Я недавно його почув. Я думаю, що ми можемо вспомнити багато прикладів на цю тему, на цю тему. В одній, на тему молитви. В одній церкві була одна старушка, яка часто на зібраннях засипала. І ось уже деякий час вона перестала ходити на зібрання, ну, як завжди, обов'язок пастора відвідати цю сестричку, знати причину, чому вона перестала ходити на зібрання. Ось по дорозі він йде, роздумує, як що почати бесіду, а, бо він в серці своєму недолюблював цю сестру. Ви вже знаєте причину. І ось приходить до неї і не знає, з чого, як почати бесіду. І вона ось перша починає і говорить йому: пастору, дорогий, уже тринадцять років, як тому Бог положив мені на серце кожну ніч з суботи на неділю молитися за ваші недільні проповіді.
І тут пастору стало соромно. Він зрозумів, кому він мав завдячувати своїми недільними проповідями, які він проповідував. Ось ця сестричка, старушка, вона молилася за його проповіді, вона служила молитвами. І вона каже, вона каже, я скоро відійду в вічність. Я скоро відійду в вічність. І я не знаю, хто займе моє місце. <laughs> Він каже, ну дивись, яка нагла, га? На собраннях засипає і ще й просить, щоб хтось їй зайняв її місце. Але коли вона це сказала йому, що я, Бог положив мені на серце молитися за вас, це йому стало ясно. Друзі мої дорогі, брати і сестри, сьогодні я звертаюся до нас, людей похилого віку, до тих, хто вже не може поїхати на місію і проповідувати Євангелію. І проповідувати Євангелію. Ви можете робити дуже важливу річ. Це молитися. Молитися за всіх місіонерів, за діло служіння, за діло благовістя по цілому світі, за наших братів, які піддержує наша церква, наших місіонерів. Ви можете молитися. У вас є на це дуже багато-багато часу. Наш брат Ігор Завірюха, служитель, який недавно їздив в Папуа-Нову Гвінею, він, час, він часто згадує про це так. Я, каже, відчував ваші молитви, які ви молилися за мене. Слава Богу, друзі мої, брати і сестри, за всіх, хто молиться, продовжує молитися і бере участь, і він тим самим бере участь у ділі євангелізації. І третє, і ми будемо молитися, як ми можемо участвувати в ділі благовістя. Филип'ян четвертий розділ, ми читаємо такі слова. Филип'ян четвертий розділ з п'ятнадцятого вірша. «І знайте ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилася була жодна церква до справи давання і приймання для мене, самі тільки ви, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до сулуня. Кажу це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу». Апостол Павло дякує филип'ян, що вони прилучилися до його служіння даванням. Машина, що поїхала, ми знаємо, необхідно її заправляти, різні дитячі табори, місіонерські різні заходи, евангелізаційні заходи, необхідні кошти і немалі кошти.
В багатьох церквах основний напрямок фінансування зорієнтований на адміністрування церкви, будівництво і так далі. Так, це необхідне, але це не повинно бути пріоритетом. Послухайте, повинен бути баланс. Я знаю церкви, які ділять свій бюджет п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків використовують на адміністративні е, витрати, а п'ятдесят відсотків вони використовують тільки на місіонерство. І я вважаю, це є нормально, це є правильно. Ми знаємо, що коштує найдорожче в цьому світі. Це людська душа. Вона неоцініма ні з чим. Тому то давайте, брати і сестри, будемо вкладати наші кошти у людські душі. І так сьогодні ми нагадали один одному три важливі речі. В чому ми можемо участвувати в евангелізації? Це наше життя, це наші молитви і наші фінанси. Нехай благословить нас Господь бути учасником в ділі благовістя. Амінь. Помолимося Богу нашому.